На каналі "Житомир" підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 17 березня, і деякі теми випуску є такими. Заощаджувати кошти на опаленнях багатоповерхівок реально. В Житомирі вже чотири приклади, як мешканці багатоквартирних будинків здешевили опалення. У Національній гвардії сьогодні день відкритих дверей. Чим дивували нацгвардійці громадськість? У Житомирі побільшає світла. Активісти запропонували підсвічувати дерева спеціальною ілюмінацією. Виконавчий комітет Житомирської міської ради не підвищив ціни на проїзд у маршрутних таксі. Вартість проїзду у маршрутках залишається 3 гривні. Житомирські приватні перевізники вимагають підняти проїзд до 5 гривень. Перевізники надіслали до міської ради лист з погрозою не вийти на маршрути у разі непідняття вартості проїзду. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин наголосив, що він не допустить мову ультиматумів та тиску на виконком.
Режим ультиматумов я не приемлю ни с кем. То есть и перевозчики тоже не будут диктовать свои правила в этом городе. Пока есть исполком, пока есть депутаты городского совета, никто не будет диктовать условия. Но мы договорились о том, что по этому вопросу мы проведем внеочередной исполком и рассмотрим этот вопрос на внеочередном исполкоме.
Більше половини перевізників Житомира мають намір влаштувати бойкот і не випустити на маршрути транспортні засоби з початку наступного тижня. Такою є реакція приватних перевізників на сьогоднішнє рішення виконкому. Про це під час брифінгу заявив заступник міського голови Дмитро Ткачук. Посадовець запевнив, що значних затримок у графіку не буде. У години пік додатково випустять більше 100 одиниць комунальної техніки.
Ми наполягаємо все ж таки, що ті перевізники, які готові працювати, мають ці умови прийняти, внести зміни в договорах і спокійно обслуговувати. І виконавчим комітетом все ж таки питання рано чи пізно про підвищення вартості проїзду буде розглянуто. Санкції до перевізників, які не виїдуть, є, це не санкції, це є умови договорів. Тобто, якщо в договорах є зобов'язання, що одна сторона замовляє послуги, інша їх надає, то якщо перевізники відмовляються надавати послуги, такі договори припинятимуть свою дію в односторонньому порядку.
Зробити проживання у багатоквартирному будинку більш комфортним, безпечним та економним цілком реально і доступно. Один із варіантів – ефективніше використовування енергоресурсів та усунути невиправдані їх втрати. Заощадливо та раціонально саме такий підхід в експлуатації власного будинку обрали жителі однієї з п'ятиповерхівок у Житомирі. Розпочали з енергетичного аудиту. Хто і чому спонукав мешканців будинку дбайливіше ставитися до власного життєвого середовища, на які результати чекають від енергообстеження і чому варто реалізовувати такі ініціативи та проекти. Тему продовжує Ірина Остапчук.
Жити та господарювати по-іншому вирішили жителі 90-квартирного житлового будинку, що на вулиці Корольова, 46А у Житомирі. І минулого літа створили ОСББ. Кажуть, не шкодують про зроблене, бо працівникам ЖЕКу було байдуже до проблем будинку. А відколи самі стали господарями, дім в мікрорайоні став одним із найошатніших.
Вот и ремонт в подъездах идет. Сейчас будет у нас покраска идти стен, лестничных маршев проходить. Дело в том, что будем заниматься электрикой полностью по подъездах, ставить энергосберегающие лампочки.
На досягнутому люди не зупинилися. Виявили, що через нераціональне використання енергоресурсів отримують значні втрати тепла, світла та води. На сполох забили, коли почали отримувати платіжки на оплату комунальних послуг із кругленькими сумами.
Коли ми побачили платіжки за тепло, це не сподобалось нікому. А тому і мене не то, що виникла ідея, а чітке розуміння, що треба щось робити, але треба робити правильно.
Так народилася ідея провести фаховий енергетичний аудит, каже Андрій Шелестюк, а вже потім поставити на будинок лічильники. І додає, що гроші на це не потрібно було навіть шукати.
У нас є кошти, там 3,07 тариф, який затверджений був, зараз трошки тариф змінюється. У нас там трошки кошти збирає, потихеньку на щось може витрачати.
Проведення енергоаудиту у будинках – загальноєвропейська практика, каже аудитор і фахівець Світлана Ярош.
Аналізується, з чого зроблені огороджувальні конструкції, це стіни, вікна, цоколь, покриття, дахове покриття, і визначається коефіцієнт теплопровідності даної будівлі, визначається, які втрати відбуваються. До даного енергоаудиту також буде наданий паспорт фасаду, тобто яка будівля зараз в якому стані знаходиться і яка вона буде після термосанації. Зовнішній вигляд будівлі буде погоджений з архітектурою.
Ви ось бачите, як світиться колір, аж білий. Це втрати тепла. Зараз ми фіксуємо, ну, і знімаємо. Після у нас є така програма, яка показує в інфрачервоному зображенні і в звичайному зображенні. Ми накладаємо ці картинки, показуємо конкретно, де йдуть витоки тепла. Тут витоки тепла йдуть, ось ми бачимо двері в підвальне приміщення, там решітка. Вон світиться, бачите? Ця решітка. От це йде втрати тепла.
На цьому активісти будинку не збираються зупинятися. Вони планують встановити лічильники та теплогенератор у підвальному приміщенні. Цьому сприятиме державна та муніципальна політика.
У нас є така програма, але ми треба ділити. Є програма, яка Саме для ОСББ на виконання виділені кошти, і виділялися в минулому році, в цьому кошти, виділені кошти саме на капітальний ремонт одного із елементів енергозбереження. Це вже трошки інша програма, це державна програма, яка, от я казав про 40%, які відшкодовує, але і в тому числі тут долучається муніципалітет.
Високих тарифів мешканці цього будинку не бояться, оскільки вже сплачують тільки за ті енергоносії, які використали. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Оприлюднені проекти рішення про припинення діяльності інтернатних спецзакладів для дітей в Ушомирі, Вишевичах, Довбиші та Кмитові, а також школи-інтернату номер 1 у Житомирі викликали супротив громадськості, батьків та працівників цих установ. Чому колективи не були проінформовані про діяльність робочої групи з цього питання? Чому і хто вирішив зекономити бюджетні кошти саме на інтернатах, що розташовані у сільській місцевості? Чому до робочої групи не були залучені фахівці від інтернатних установ? З цими та іншими питаннями представники усіх п'яти інтернатів прийшли на мітинг під стіни обласної адміністрації, а потім на засідання круглого столу, що було заплановано посадовцями, де під тиском громадськості відбулося обговорення проблеми.
Плани посадовців обласної адміністрації провести обговорення закриття інтернатів за круглим столом зірвалися.
Запрошуємо всіх. Всі зацікавлені прийшли сьогодні вас почути. По-друге, це не пропозиція, це проект рішення, де встановлені дати до 14 квітня повідомити про ліквідацію, 16 червня розпустити чи звільнити людей з роботи. Який це проект? Де та робоча група працює? Да. Де та група робоча була? Коли, подождіть, коли вона працювала, до кого вона приїжджала, які умови вона вивчала, де вона працювала, за якими критеріями? Ще є пропозиція в склад цієї робочої комісії включити не дітей, не людей, які взагалі не мають відношення до школи, а ось цих батьків, які мають таких дітей. І вони тоді на комісії розкажуть, що треба робити з цими школами і що треба робити з цими дітьми.
Аби усі охочі змогли взяти участь в обговоренні, зустріч перенесли до сесійної зали.
У мене було запитання до Ольги Григорівни, як до єдиного присутнього, я так розумію, члена робочої групи. Питання, можливо, яке є у кожного з вас. Якщо розуміти слово оптимізація, то це покращення умов. Коли читаємо проект рішення, що ми бачимо? Оптимізація шляхом ліквідації навчальних закладів. Шановна робота, за кожною школою стоять сотні людей і перш за все діти.
Але скажіть мені, будь ласка, чого в цю четвірку війшли тільки сільські школи?
Тільки сільські школи. Розумієте, якщо в мене працює 45 педагогів, середній вік яких 35 років, значить цим педагогам в селищі, селище Довбиш, 5 тисяч населення, колись був знаменитий фарфоровий завод, який зараз не працює, половина, ну, в основному жіночий колектив. Половина чоловіків цих жінок поїхали на заробітки. Ви знаєте, бо роботу для чоловіка знайти тяжко. Вони працюють Київ, Росія, ну кругом, де можуть. Залишаються жінки з малими дітьми. Куди податись їм, коли в нас в школі, коли в нас в селищі Довбиш один навчальний заклад?
Учасники зібрання запропонували інші реальні способи економії бюджетних коштів. Один з них – реформувати інтернати у реабілітаційні центри. Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі до третьої річниці створення Національної гвардії України у військовій частині відбувся День відкритих дверей. Понад 100 учнів та студентів прийшли подивитися, чим займаються і як живуть та служать нацгвардійці. До екскурсії військовою частиною долучилися і наші кореспонденти.
Єдина в Житомирі військова частина Національної гвардії України раз в рік стає відкритою для зовнішнього світу. Тут житомирським школярам показують умови, в яких проживають нацгвардійці строкової служби в казармі та польових умовах.
Да, запахи могут быть такие специфические. А так, в принципе, буржуйка есть, не замерзнут. Все хорошо, все тепленько у них. Кроватки все чистенькое, белье чистое. Ну, люди стараются для военных. Главное, чтобы это другие оценивали как-то и понимали, что все-таки военные для нас делают очень много что. И чем-то жертвуют для нас.
Військова техніка та озброєння привертають увагу і дітей, і дорослих.
Ручний кулемет Калашникова РПК-74 також є найбільш потужною автоматичною зброєю стрілецького відділення. Він призначений для знешкодження живої сили і поразки вогневих засобів противника.
Учні не бояться брати зброю до рук і вибирають більшу за розмірами.
Тому що воно, ну, таке велике, масштабне, хотів подивитися, як солдати його носять, скільки воно важить, як з ним поводитись.
Військовослужбовці розповідають, що діти цікавляться військовою справою, інколи ставлять непрості запитання.
<laughs> Ну, які, наприклад? Ну, питають, чи були ви, допустимо, на Сході. Так, були. А скільки ви вбили сепаратистів? Ну, якось, знаєте, воно трошки некоректне таке питання, то через що не дуже хочеться відповідати на таке.
І хоча військовослужбовці вміють жартувати, проте наголошують, що кожен, хто хоче служити батьківщині і підтримувати правопорядок, повинен мати відповідні фізичні і морально-ділові якості, адже їх щоденна робота вимагає від них витримки та вмінь.
Та в році, так сказати, мужності. Також ми займаємося забезпеченням охорони громадського порядку в місті Житомирі спільно з працівниками поліції. Неодноразово військова частина залучалася, резерв військової частини для виконання охорони громадського порядку в місті Києві, це протягом 2016 року, та місто Олевськ по незаконному видобутку бурштину.
Також військовослужбовці показали роботу кінолога зі службовою собакою, виступ бійців взводу спецпризначення, а насамкінець пригощали відвідувачів солдатською кашею.
Ви бачите приготування їжі в польових умовах. На даному прикладі повністю показано, як спочатку приготування до моменту роздачі їжі. Бачите, як у нас роздається каша, хліб, чай наливається. Ну, по максимуму це робиться з одноразового посуду. Або є таке поняття, як казанок армійський в польових умовах.
Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Житомирське освітлення вулиць зазнає змін. Сьогодні члени виконкому обговорювали сквер на Майдані Соборному. Депутати підтримали новий проект освітлення центру міста, який запропонувала молодіжна громадська організація «Місто своїми руками». Відтак вже незабаром сквер Житомира засяє по-європейськи.
Світлодіодне підсвічування дерев в ландшафтному дизайні нині є популярним в усьому світі. Таку красу житомиряни побачать уже скоро у центрі міста. Світлодіодні ліхтарі підсвічують знизу рослини, кущі, невисокі дерева та надають їм у вечірній та нічний час доби яскраво сяючого кольору.
Наша громадська організація «Місто своїми руками» – це молоді люди, які хочуть щось змінювати, які хочуть щось вдосконалювати, які хочуть змін. Да? Ми розуміємо, що, можливо, не всім житомирянам це подобається. Ми розуміємо, що, можливо, багато є охочих, які вміють тільки розмовляти, писати, а нічого не робити. Да? Тому ми хочемо показати своїм прикладом, що ми готові брати на себе відповідальність і готові це змінювати.
На думку житомирян, оригінальне освітлення – це цікаво, але коли усі вулиці міста будуть достатньо освітлені, бо на деяких провулках освітлення й досі нема.
На мою думку, освітлення на даний момент в Житомирі потребує оптимізації, скоріше, а не покращення. Адже у нас є багато вулиць, які освітлюються і днем, коли це не потрібно. На мою думку, треба привести до ладу старе, потім вже робити щось нове.
Ми не підтримуємо, тому що ми пенсіонери, ми вечором не ходимо, але для молодіжі, звісно, хай буде. Для будущого, для дітей хай освічують.
Освітлення дерев не можу сказати, що ніде не бачила. А так не знаю.
Ну, красиво було б, хай би робили, так.
Ну так нащо мені в центрі, як тут і так все освічується регулярно. Понавішували гірлянди по всій Київській вулиці і класно так світить. А я по району ходжу за такенними ямами і ноги ламаю.
Молодіжна організація усе робить за власні кошти, адже вони хочуть покращити, осучаснити та оживити своє місто.
Хочу вам сказати, що ми це все робимо за власні кошти, це не одна гривня, не одна копійка не береться з міського бюджету. Це суто наша ініціатива. Маю надію, що ви, звісно, її підтримаєте. Ми до кінця цього місяця повинні встановити ці прожектора і зробити цей проект. І після того будуть тільки висаджуватися зеленбудом ті моменти, які там, ті квіти, які там повинні бути.
Усі члени виконавчої комісії підтримали проект освітлення скверу на Майдані Соборному. Інна Літовченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Представники Житомирської обласної громадської організації для людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» намагаються наблизити життя маломобільної групи населення в Бердичеві до європейського рівня. Передати досвід облаштування вхідної групи, туалетної кімнати, пониження бордюрів та появі місць паркування людей з інвалідністю приїхали до Бердичева експерти по архітектурній доступності, які понад 10 років займаються актуальним питанням. Якщо в Житомирі вже зрушення є, то в Бердичеві ще потрібно тільки розпочинати перший головний етап – вивчення архітектурних норм і стандартів, а ще навчити представників громадськості та влади ефективному використанню бюджетних коштів при створенні інклюзивного середовища, розповідає голова громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк.
Перш за все, це лідери громадських організацій людей з інвалідністю, які є в Бердичеві. Можливо, це виконавча влада, депутатський корпус. Це всі ті люди, які працюють в цьому напрямку. Я хочу сказати, що ми багато разів вже в Бердичеві, ми багато проводили аудитів доступності закладів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Також ми проводили аудити доступності місцевих лікарень, поліклінік. Але потрібно десь іще споживачів вчити, як має бути і що ми хочемо відповідно до законодавства. От ми сьогодні хотіли донести ту інформацію, той досвід, який вже існує в Житомирі. Ми говорили на початку про ефективне використання бюджетних коштів в питанні створення інклюзивного середовища. Так? Що можна, як ефективно використовувати бюджет розвитку міста?
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про те, як в Житомирі відзначили річницю створення УНР, чи відновлять будівництво нового краєзнавчого музею та яка соціально-інтерактивна гра пройде в обласному центрі. В Житомирі відзначили 100 років з часу створення Української Народної Республіки. Унікальний експонат Житомирського краєзнавчого музею «Мамонт» не має належних умов зберігання та недоступний для перегляду відвідувачами. Житомир готується до соціально-інтерактивної гри. На пішохідній вулиці встановили особливий експонат. 17 березня 1917 року в Києві створили Українську Центральну Раду, національний політичний центр, згодом перший український парламент, який керував національно-визвольним рухом українського народу, а потім і відродженою державою Українською Народною Республікою. Цю історичну дату сьогодні відзначали у Житомирі. Про що говорили науковці? Тему продовжує Сергій Косюченко.
Урочисто та згуртовано із виконання гімну Незалежної України житомиряни відзначають 100-ту річницю від знакової події в українській історії – створення Української Народної Республіки. Краєзнавці вважають, що події 1917 року стали переломними для історії українського державотворення.
Житомирщина не стояла осторонь від тих подій, які проходили в ті буремні роки, так само, як і решта регіонів України. Ті роки були непростими, згадайте самі, адже наша держава за таких, здавалося б, з одного боку довгих 100 років, довгих для людини, але 100 років коротких загалом, для історії, пережила різноманітні випробування.
Біля музею співали патріотичні пісні. Згодом усіх гостей запросили всередину, де працівники провели екскурс для житомирян, згадуючи події, які пережив народ України 100 років тому. Багато житомирян вважають цю подію своєрідним уроком для українців і проводять паралелі з подіями сьогодення.
Если брать на тот момент, должны были готовы и люди быть, и кто-то возглавить. Мы были готовы, народ был готов. Значит, не было лидера. Грушевский был добрым, мягким, честным Грушевский. Значит, нужен был лидер более суровый, более подготовленный к тому, чтобы стать во главе страны.
Ми повинні дуже добре пам'ятати, що ми із-за цієї світоглядної сліпоти ми не змогли утримати українську державу. Тоді ми в результаті цього ми її втратили. І сьогодні на нас, сьогодні, бачите, яка така паралель, сьогодні висить теж така проблема, бути нам чи не бути. Бо ворог у нас один, і тоді ворог була Росія, і сьогодні цим ворогом залишається Росія.
Указом президента України 2017 рік стане роком Української Народної Республіки, а відтак просвітницькі заходи відбуватимуться періодично. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирі немає місця для експонатів тварин, з-поміж яких скелет мамонта. У 2011 році приміщення музею Хрестовоздвиженський храм рішенням сесії облради передали церкві. За кілька місяців обіцяли побудувати нову домівку для колекції рослинного та тваринного світу. У якому стані кістяк мамонта, який знаходиться у сховищі, та чи відновиться будівництво нового музею, дізнавалася Наталія Дехтієвська.
Ось на цьому місці мали побудувати новий надсучасний музей природи у кілька поверхів. Якби будівництво завершили, тут би гості та жителі міста могли б побачити скелет мамонта та інші не менш цікаві експонати. Однак зараз тут лише бруд та сміття. 5 років тому на будівництво виділили понад 15 мільйонів гривень. Представники влади обіцяли, що музей буде збудований за кілька місяців, до кінця 2012 року. Тодішній голова обласної адміністрації Сергій Рижук заклав капсулу з нагоди початку будівництва.
Поки білі мухи полетять, сніжок, то ми і накриємо.
Житомирянка Наталія Кобилінська згадує, з якими урочистостями відбувалося дійство.
Були дуже веселі, оптимістичні промови, перерізалась ленточка, І на цьому все закінчилось. Да, вони ще капсулу майбутнім нащадкам <laughs> похоронили, я так можу сказати.
Навесні 2014 року, коли будмайданчик музею природи закинули, депутати облради вирішили законсервувати недобудову. Це обійшлося у понад 1 мільйон гривень. Карне провадження відкрили відносно двох осіб із фірми «Житомирбуд», які закупляли пісок за завищеними цінами. Справу передали до суду. А допоки карають причетних до розкрадання бюджетних коштів, експонати музею немає де розмістити. Частину із них перенесли у краєзнавчий музей. Однак у виставковому залі природничого відділу краєзнавчого музею представлена лише невеличка колекція, з-поміж яких метелики, жуки та птахи. Для більших експонатів тут місця замало.
На сьогоднішній день тут представлено десь відсотка 2 від того, що є у нашому музеї. Перша причина – це відсутність виставкових площ і підготовлених площ, адже природничі експонати вони потребують зовсім інших умов, аніж якісь інші речові предмети.
Найбільший експонат – мамонт – залишився у підвальному приміщенні Хрестовоздвиженської церкви. Кістяк цього мамонта знайшли на Житомирщині в Овруцькому районі наприкінці 19 століття. Окрім працівників музею, до мамонта відвідувачі не приходять.
Зараз тут фондосховище, тому ви бачите, в якому стані знаходяться ці зали. Крім того, ми тут не хазяї. Тут вже працює, це їх власність, це Хрестовоздвиженський собор. Тому, звичайно, про відвідувачів не може йти і мови.
Про те, що перенести мамонта нікуди, знають і в управлінні культури обласної адміністрації.
В планах управління подати все-таки на фонд регіонального розвитку, розробити проект і все-таки отримати гроші, щоб добудувати цей музей природи. Взагалі-то будівництвом займалося управління капітального будівництва та архітектури.
А в управлінні капітального будівництва облдержадміністрації кажуть, що в області немає грошей, аби будувати. Є лише бажання. Зараз ніхто не береться прогнозувати, коли продовжать зводити музей природи. Наталія Дехтієвська, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Житомирі по вулиці Лятошинського встановили атракціон «Посадка на астероїд». Він допоможе мешканцям міста відчути на собі рятувальну дію сучасної системи безпеки, якою варто користуватися щодня під час поїздок в автомобілі. Відкриття атракціону відбудеться завтра і працюватиме він лише один день, а далі помандрує в інші обласні центри, пропагуючи безпеку руху на автотранспорті. Цей атракціон розрахований на всі вікові категорії, аби люди відчули екстремальні моменти і можливість рятувальної системи пасків безпеки під час зіткнення автомобіля з будь-якими перешкодами.
Цей атракціон поставлений, він, до речі, привезений з Києва і поставлений тут не просто так. Вчора відбулася його презентація з метою показати громадянам міста, молодим людям, дітям, усім, кому це цікаво, наскільки важливо паски безпеки пристібати під час руху автомобіля. Тому що це крісло показує, що ну, воно набирає швидкість більше 15 км за годину. І кожен може відчути, який удар може відбутися, якщо не пасок безпеки. Ось цим ми показуємо, що це дуже важливо, це важливо для життя, це можливість відчути цей екстрім в безпечних умовах, і хай це тільки відбудеться на тренажері, а не в житті. І вчора велика кількість містян долучилися до апробації цього атракціону. Вони спробували, зробили висновки, і ми хочемо, щоб все-таки безпека руху для житомирян, для водіїв була на першому місці.
Жінка присвятила понад 20 років життя юриспруденції, а сьогодні вона покинула те, чим займалась, і пряде нитки із собачої шерсті на старовинній прялці 19 століття, що належала ще її бабусі. Олена Тихенко сьогодні розповідає про таке старовинне ремесло, що може одягнути та нагодувати всю родину, чомусь давно забули. Для неї цей вид рукоділля відкрив не тільки нові можливості, а й надихнув навчати інших, щоби така історія мала продовження для майбутніх поколінь. Сьогодні Олену підтримує її чоловік Ігор Вознюк та двоє дітей, які теж долучаються до родинної справи. Днями родина майстрині була запрошена до Житомирської обласної бібліотеки для юнацтва, де студенти творчих професій мали змогу не тільки побачити майстер-клас по виготовленню вовняної нитки, а й поміряти вироби, що створені завдяки спільній праці. Сьогодні Олена Тихенко впевнена, що зміни в її житті на краще, адже вони повернули жінці коріння її пращурів, і це її надихає.
Ти знаходишся в декретній відпустці, залишаючи бажання допомагати, все-таки і завдячую своїм корінням тим, що бабуся в будь-який час, коли вона бачила, намагалася якимсь чином зернятка закинути творчості. Все-таки прийшли до того, що можна людям допомогти на сьогоднішній день і без зайвих ліків, без зайвих, скажімо так, навантажень тих, щоб підтримати їхнє здоров'я. Все-таки собача шерсть, вона дуже мощний, має лікувальні властивості. Тому ми зупинилися на тому, щоб все-таки виготовляти ниточку. На сьогоднішній день в Україні взагалі немає нитки, яка б містила в собі 100% вовни.
Такими є новини цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. Адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, можливий дощ із снігом. Вітер північно-східний із переходом у південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 18 та 19 березня вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 5 плюс 7. 20 березня температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень плюс 6 плюс 8. Атмосферний тиск 732 мм, вологість повітря від 53 до 99%.